Історичну епоху, що настала після найдавніших часів і тривала із середини V століття до кінця XV, називають середньовіччям. Відлік цієї епохи розпочинається з падіння Західної Римської імперії в 476 році. Саме поняття середньовіччя подарували світові італійські поети і філософи. Вони вигадали його лише тоді, коли ця епоха вже завершилася і розпочалася нова доба. Про неї ви дізнаєтеся вже в цьому навчальному році. Італійці вважали, що в історії людства між світлими часами і новою добою тривали похмурі століття. Світлими часами називали розквіт стародавньої Греції і Риму, коли високого рівня розвитку досягли освіта, наука та мистецтво. Розвиток людства, не гірший, ніж за античності, продовжився в нову добу. А століття, які відмежовують стародавній світ і нову епоху, відзначилися, на думку мислителів, виявами дикунства, забобонів і жахів та призвели до загального занепаду Європи. Так виник образ похмурого середньовіччя. Згодом люди почали відзначати і переваги середніх віків порівняно з тим часом, у якому вони жили. Дехто навіть вважав, що епоха середньовіччя була чи не найкращою в історії, адже тоді, мовляв, повітря не було забруднене викидами із фабричних труб, людей не знищували смертоносною зброєю, створеною на основі новітніх технічних досягнень. Люди почали ідеалізувати середні віки, уявляючи, що тоді нібито справді панували шляхетність, мужність, цінувалася гідність. Ці часи сприймалися як доба рицарства, поетично зображеного в романах. Насправді в середньовіччі поєднувалися світлі, позитивні та темні, негативні явища та тенденції. У період середньовіччя в господарстві багатьох країн світу відбулися важливі зміни, сформувалися нові феодальні відносини. Основою феодалізму є васалітет, угода між васалом і сеньором-землевласником, за якою васал отримував від сеньора землю, присягав йому у вірності та військовому служінні, а сеньор мав захищати свого васала.
Чимало сучасних міст виникло саме в епоху Середньовіччя. Це стало поштовхом для розвитку господарства і культури. Культура початку Середньовіччя вирізняється своїм релігійним наповненням. Релігія глибоко проникла в побут та звичаї народів і стала основою розвитку їхньої духовної культури. На Сході постала нова релігія – іслам. У середні віки з'являється перша друкована книга. Про новини люди почали дізнаватися із газет. Було відкрито університети, у яких розвивалася освіта і наука. Вчені винайшли термометр і барометр, телескоп і мікроскоп. Саме в середньовіччі було закладено основи методу наукового експерименту. У середні віки утворилися держави, що існують і в наш час: Англія, Франція, Іспанія, Польща, Угорщина, Чехія та інші. В європейських державах було закладено фундамент сучасної демократії, засновані парламенти, почало формуватися усвідомлення цінності прав людини.